Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас зимова риболовля, баланс досить таки величенький, тому покупки будуть відповідні. Перед початком підпишіться на канал, поставте лайкос та натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати жодного нового відоса та нового заноса. Полетіли! Починаємо потужно максимально. Перша за п'ятнадцять тисяч, далі подивимося. Якщо зіграє добре, то наступну придбаємо дорожче. Тримайте за мене кулачки. Надіюся на хороші виграші, на хороші заноси. Я взагалі розраховував з руки забрати. Але вже що є, то є. На першому пусто. Другий, давай, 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 давай. Та підкидуй рибачка, що ти його крутиш? Да, ну красавчик, сімсот п'ятдесят гривників. Бог з тобою, можеш навіть без рибок викидати, головне зараз перейти на два ікс. Це буде наша точка відправлення. Тому що тут будуть випадати отакі карасики по триста гривників, а в мене ставка сто п'ятдесят, і ти мені таких потужних насипаєш, що дай тобі Боже здоров'я. От, все одно, все одно. Якщо ще з запасом перейдемо на наступний рівень, взагалі буде ідеальненько. Якщо ми взагалі на нього перейдемо. От, сюди не дав чомусь, да? Так, переходимо, друзяки, є. Полетіли, полетіли, множник два ікс, шикардос. Також не забувайте, хто новенький, друзі, не чув, не бачив, пропустив. В закріпленому коментарі залишаю для вас максимально профітні подаруночки. Переходьте, забирайте, поки вони ще активні. Якщо не знаєте, як це зробити правильно, натискайте на посилання також в закріпленому, переходите до мого телеграм-каналу, там для вас є відеоінструкція, як все правильно робити, куди натискати, щоб точно отримати свою халявку, залутати монетку. Є у нас, друзі, з запасом навіть і десять обертів для того, щоб забрати всього лише три бородатих дідугани і все. Всього три. Можна починати вже. Нормальненько, нормальненько. Давай, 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 ріднесенький. Давай, я знаю, що ти можеш. шість шістсот, ну, як на мене, непогано. дванадцять чотириста вже на виграші, шість обертів в запасі і два рибачка потрібно забрати. Я думаю, маємо переходити, шанси дуже великі. Давай за один оберт двох, щоб я взагалі не хвилювався. Давай, давай. Ай, що ж ти одненького запоров. Так, ну що, ну що, ну що, як, як ви вважаєте, перейдемо на наступний чи не перейдемо? За три оберти одненького. Є, мужички, три ікс, три ікс, по такій ставочці це пушка. Це просто пушечка. Діждатися хорошого карасика, а можливо навіть і десять ікс відкриємо, це буде рознос. Ой-ой-ой, з запасом шикарненько, там сім з половиною карасик, десяточка на базу, двадцять три тони. Просто йди ж ти сюди. Просто іди ж ти сюди. Epic win. Epic win, двадцять три тисячі на базу. Ось це я розумію. Ось це я розумію. Ще рибачка. І ще рибачок, мужики, у нас є дуже великі шанси відкрити десять ікс. Дуже великі, просто неймовірні. Полетіли. За десять обертів просто два рибачка і все. Два бородатих і розходимося. Розход, розвод і дівоче прізвище. Давай. Ну не підведи, не в молоко, не в молоко все, я тебе прошу. Та починай грати, ну що ти робиш?
Так, голова. От тут можна було б забирати ще зверху. Давай, давай, карасики нормально. Не найкращі, але десяточка на базу просто п'ятдесят тонн на виграші. Чиназис. І у нас скільки? Об п'ятнадцять. п'ятнадцять. І у нас ще п'ять обертів одного, одного потрібно. І вриваємося в десять ікс. І просто заходимо, забираємо десять ікс, ми забираємо десять ікс на базу. Просто йди сюди. Просто тринадцять п'ятсот. Що несеться? Тут можна сотку забирати легесенько взагалі. А може й більше. Тут за оберт можна забрати, друзі, я не знаю, соточку, напевно. Дивись, дивись, він грає. Слабенький карасик, але давай, добре, зараз вже не давай. Зараз вони вже не потрібні. Нам потрібно е, під фарми, сохрани, збережи. Спаси і сохрани, я мав на увазі. І збережи цих всіх дідусиків на хороший множник. Ну, куди ти викидаєш? Дякую. шість тисяч, дев'ять тисяч, я просто думав, що там два ікс. сімдесят чотири, вісімдесят три тисячі. І тепер на базу. Один занос нормальний в нормальних рибок. Цукерочку шляпати не хочеш закинути? Давай, давай. Ну які це? Що це за рибки взагалі? Що це? двадцять тисяч, це шикарно, у нас сотка на балансі, ну це рознос, це рознос, але перспектива в рази більше сто п'ять, сто п'ять, просто баланс двісті тонн на базу. Саундтрес. Давай, вот такого вот давай, да, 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 всім з половинкою можна луснути. Дивися, тут десяточка, взагалі сто тисяч за оберт можна забрати, закинь. Закинь один раз, один раз, я тебе прошу, одненький раз. Два оберти, не грайся. Давай, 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 та підкинь. Ні, не дасть, напевно, взагалі, да? Ну, під кінець вісімнадцять тисяч лишніми не будуть, але якби в таку рибку сильно забрати, як до цього випадали, взагалі було би ідеальненько. На цьому все, друзяки, я не знаю, що тут коментувати, це рознос. Це просто рознос. Зайшов з одної бонуски, забрав сто двадцять три тисячі, іди ж ти сюди. Без коментарів, майже ікс тисячі. По такій ставочки просто, <laughs> я не знаю. На цьому все. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси. Подивіться їх, поставте лайкос. На балансі завершуємо двісті тридцять. Все, до нових зустрічей.